У День працівників фізичної культури та спорту привітати аматорів їздили керівники галузі Коломийщини. Так, на футбольних поєдинках у Королівці та Семаківцях побували голова районної федерації футболу Петро Книшук та перший заступник голови Івано-Франківського відділення Національного олімпійського комітету Василь Буджак. Приїхали в гості не з порожніми руками. Більше знає Богдан Малецький.
Спортивні функціонери вирішили підтримати футбольні клуби, які не досить вдало виступають у районних змаганнях. Тому і приїхали на ігри Корнич, Королівка, Джурків та Семаківці, Воскресинці. На першій грі голова Федерації футболу Коломийщини Петро Книшук звернувся до спортсменів із проханням підвищувати результати. А він та колеги-меценати докладуть зусиль для допомоги клубам.
Дозвольте вас привітати із Днем фізичної культури і спорту. Ми так вже тої неділі почали вітати наші футбольні команди. Для чого це робиться? Це робиться для того, аби трошки підняти дух наших футбольних команд. Я думаю, що команда Корнича і команда села Джуркова переживають не найкращі часи. І ми би хотіли трошки, знаєте, аби ви оживили, можливо, десь перемістили сюди другу, третю, четверту сходинку турнірної таблиці. Я хотів вам сказати, що футбол на Коломийщині люблять, футбол шанують. Це є один з найпопулярніших видів спорту. Але на сьогоднішній день футбол потребує фінансової допомоги, тому що суддівство, бензин, транспорт – все це потребує коштів. Тому я хотів би сьогодні привітати вас, шановні учасники змагань, привітати також тих підприємців, які підтримують футбол.
У Семаківцях в принциповому двобої зійшлися два прути. Саме таку назву мають команди господарів та воскресинців. Цього разу гра виявилася спокійною та завершилася в нічию. А от керівника та головного мецената команди нагородили за внесок у справу розвитку спорту. Однак він вважає, що це заслуга всієї громади.
Якщо по справедливості, то не тільки мої це внески, це внески ціло, цілої громади села Семаківці, тому що самі розумієте, що зараз на даний час самому скласти, утримати команду це нереально. Є громада села Семаківці, які люблять футбол, які підтримують футбол, які допомагають, всі підприємці з села допомагають для цього футболу. Ну, на даний час так вийшло, що я поки що опікуюсь цією командою, але поміч я відчуваю від усіх. Недавно, десь неділю тому, я зустрічався з Петром Васильовичем. Петро Васильович теж сказав, що якщо треба допомога, будь ласка, звертайтеся, є допомога. Значить, я сьогодні, так як день фізкультури, я вдячний всім підприємцям.
Чемпіонат та першість району починають виходити на фінальну пряму. Організатори планують, що цього року проведуть ще й матч за суперкубок. Його учасником сто відсотків стане команда семаківців. А от хто складе їй конкуренцію, вирішиться за кілька турів. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».